Земельну комісію Джуринської сільської ради оголошую відкритою. Передаю слово Гриньову Юлії Сергіївні.
Е, Значить, у нас назбиралося кілька питань на сесію. Перший, перший проект рішення, який ми виносимо, це про затвердження актів про визначення розміру збитків Гаврилишина Світлана Яківна, Зеленюк Юлія Анатоліївна, Лиськов Сергій Михайлович, Петрук Іван Маркович і Петрук Олександр е, Іванович. Значить, Гаврилишина Світлана Яківна, Зеленюк Юлія Анатоліївна і Лиськов Сергій Михайлович е, використовували земельні ділянки за межами села Садківці. Іван е, Васильович, пам'ятаєте, це ви нам показували. Вони до нас з'явилися, вони написали заяву на оренду землі, там вони далі стоять ці питання, а це за три роки ми їм нарахували е, відшкодування збитків.
Угу.
Не за три роки, тут є один, який використовував земельну ділянку тільки один рік, до того він її не використовував. Каже, там хтось інший використовував.
Угу.
Чекайте, я забула, хто це такий.
Лисько.
Лиськов Сергій Михайлович. Да, в нього тут... е, Ну, дивіться, Гаврилишина Світлана Яківна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ять, майже двадцять тисяч. Зеленюк Юлія Анатоліївна шістнадцять тисяч, Лиськов Сергій Михайлович п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні. Це акти. Вони, в принципі, вони погодилися заплатити, ми їм дали вже навіть і рахунки, ну, ну, але нам потрібно ці акти затвердити. Що?
Ставлю на голосування.
Ну що ж.
Хто за?
Значить, на сесію. Так, друге питання, дайте мені той, щоб я про це друге питання якраз. Друге питання про надання в короткострокову оренду земельної ділянки Лиськов Сергій Михайлович. Він цю земельну ділянку, так як він її використовував, він вже там її розорав, то я думаю, що так, е, там гектар шістдесят одна сотка, під дванадцять відсотків на одинадцять місяців. Так?
Так.
Ставлю на голосування.
Так.
Далі Гаврилишина Світлана Яківна. Тут два гектари земельної ділянки на одинадцять місяців під дванадцять відсотків за межами села Садківці. Ця земельна ділянка їй була надана, вона не надана ще, вона, вона розробила технічну документацію у власність, але її перестали затверджувати, тому що почалась війна. Виходить, вона має нам подати її на затвердження, і ми її маємо передати у власність, бо вона вже розроблена, там було наказ Держгеокадастру, але так як вона її використовує, ну за три роки ми порахували збитки, тепер вона її в оренду, вона її там використовує, то в оренду короткострокову.
Ну, до вирішення питання.
Так?
Ставлю на голосування.
Да.
Зеленюк Юлія Анатоліївна, також гектар шістдесят п'ять е, за межами села Садківці на дванадцять відсотків, е, на дванадцять відсотків і на одинадцять місяців. Під дванадцять відсотків на одинадцять місяців.
Ставимо на голосування.
Там паї, вона просто, да, Іван Васильович, там нам Когут Віктор Семенович показував, там паї розбиті, і по кутках там є оці кус, там вона використовує гектар шістдесят п'ять, а з другого боку цей ліскоп проходить.
Да, да, да. Мгм, так, так. Угу.
Хто, що, короткостроково?
Ну да.
Ставимо на голосування.
Е, також по Сапіжанці у нас Петрук Олександр Іванович використовує, в нього є, верніше, приміщення, тут, де Петрук Іван Маркович через дорогу там е, тримає, там довгий гараж, він поділений на частини, там є Онуфрійчук Саша, е, я не пам'ятаю вже прізвище. Оце отут, якщо це взяти.
Напротив е, тракторної бригади гаражі.
Да, да, гаражі.
Гаражі. Там Льоня Румік, там ще там ці.
Отут, от його, да, от його ця частина, він, ми його давно кликали, але він просто не приходив, тому що він виготовляв право власності на будівлю. Ну, він до цієї пори ще її не виготовив, і він все одно прийшов, написав на короткострокову оренду, але ми нарахували йому за три роки збитки. Там в тому попередньому рішенні були збитки за три роки, а це він просить короткострокову оренду. Виготовить документи, буде право власності на будівлю, ми дамо довгострокову оренду.
Він згідний за тих три роки платити.
Да. Да. І всі,
Голосуємо.
Тоді що?
в нас не було питань ні з ким, всі погодилися, вони використовували.
Ні, ну якщо думаю, якщо згідний, якщо він має не згідний платити, то що, то що будемо надавати?
Ні, ні, в нас підписаний акт.
<clears throat> Ну, то й то й.
Ми підписаний акт, рахунок взявся.
Угу.
Голосуємо.
Да.
П П Ніка. А Петрук, а Петрук, Петрук Іван Маркович, не поняла. А Петрук Іван Маркович. Ми рішення загубили, що? Ну, давайте так, Ніка. Ніка. Це по Голинчинцях, Богуцький Олександр Дмитрович, там шість гектар. Він кожного року бере короткострокову оренду. Ця земельна ділянка була виділена під, як виділена? Ну, планується під кладовище, але поки воно не, не кладовище, він кожного разу бере короткострокову оренду. Там шість гектар. На під дванадцять відсотків на одинадцять місяців.
Голосуємо.
Е, П П «Рідний край». Е, В нього він хоче короткострокову оренду, непереоформлений пай. Він також брав того року і поза того непереоформлений пай і землі під проектними дорогами. Всього п'ять гектар сімнадцять двадцять вісім, під дванадцять відсотків на одинадцять місяців. Договір той в нього вже закінчився. І, м, ну.
Голосуємо.
Милий Руслан Миколайович по Голинчинцях, за межами села Голинчинці, непереоформлені паї шість з половиною гектар. В нього також був е, попередній договір, е, він вже закінчився, він їх бере. Є список, там три людини. Під дванадцять відсотків на одинадцять місяців.
Голосуємо.
Купчак Наталія Михайлівна. Купчак Наталія Михайлівна в Хоменках має магазин. Бере короткострокову, в неї закінчився корот-, попередній короткостроковий договір. Ще не закінчиться, він закінчується на тридцять перше грудня, але е, вона вже написала заяву на короткострокову оренду під шість відсотків нормативно-грошової оцінки в межах села Хоменки. Е, під цим приміщенням, де вона використовує. Для кому там двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят три квадратних метри.
Голосуємо.
Захарчук Руслан Петрович також там саме, це якщо переїхати міст, та ви знаєте, де це? Тут навпроти, тут де ці шашлики чи чебуреки, а це тако через дорогу, там, там є два магазинчики, один, один її, це є Купчак, а, а, і там ще є Руслан Петрович, да.
Ага. А другий з другої сторони.
Ем, Руслан, Захарчук Руслан Петрович, він там не використовує, він, верніше, це його приміщення, але він е, його не використовує зараз, не працює.
Не працює тут.
Минулого разу ми приймали рішення, щоб надати йому земельну ділянку під три відсотки, поки він не працює. Так він просив. Цього разу він теж просить під три відсотки, поки він не працює.
Голосуємо.
Так. А, Петрук Іван Маркович, надати в короткострокову оренду земельну ділянку, це Олійня. При в'їзді в Сапіжанку. Короткострокову оренду, тому що там ще право власності в нього на саму будівлю не виготовлено, щоб ми надали нам довгострокову, а в короткострокову. Збитки ми йому нарахували, а вже з першого нуль першого буде двадцять п'ятого року будемо укладати короткостроковий договір. Збитки за три роки він підписав.
Це там де біля ставків.
Ні.
Ні, це тут направо, де, де садок, через місто і направо, там, там олійня,
Да, коло садочка.
А.
коло сад- за садочком там.
Да.
Там який був той магазин, да.
Голосуємо.
Коло ставків там.
Під шість, під шість відсотків тут за с- в межах села Сап- грошова оцінка в межах села Сапіжанка і на одинадцять місяців, так, да?
Там щось лозові, там коло ставків, там, там непонятно вже. Чи воно там ще є, там, чи його вже не рознесли ще той олій.
Ні, к- ну є, він планує її оформити будівлю.
Роз- Розплачує і хоче брати.
Е, е, так, е, е, питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного С Г виробництва. Худа Тетяна Степанівна. Вона переоформила на себе спадщину за заповітом. Це сертифікат. Є копія свідоцтва про спадщину за законом. Вона переоформила з Павла. Чекайте, бо я не годна. Чемерис Любов Мефодіївна. Чемерис Любов Мефодіївна е, померла, а є донька її Худа Тетяна Степанівна. Це вона до нас звернулася, вона хоче зробити один п'ятдесят шість умовних кадастрових гектар пай переоформити за межами села Покутина.
На спадщину.
Да.
Голосуємо.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо відновлення, встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Значить, за межами села Покутине Ковальчук Андрію Леонідовичу. Ковальчук Андрій Леонідович через суд встановили йому право постійного користування землею після Коновальчука, м, після Бевх Людмили Йосипівни. Бевх Людмила Йосипівна, в неї був державний акт на право постійного користування, і е, він е, звернувся до нотаріуса. Нотаріус йому відмовив там по причинах, що це постійне користування. А чи- а він звернувся до суду, і суд визнав за ним право постійного користування. Тепер він просить е, нас розробити, дати дозвіл на розроблення технічної документації на цю земельну ділянку. В принципі, тут рішення суду. Там вісімдесят сотих за межами села Покутино. На право постійного користування. Виходить, що він успадкував право постійного користування.
А була. Щось я там не поняв, а була та ти за кимось другим була ця земля, що?
Заки- Була за його, зараз скажу, за його Бевх Людмила Йосипівна, це була його мама, наверно, чи хто?
Вона за кордоном, мені не кажуть.
Померла тітка по позивача по лінії батька Бех Людмила Йосипівна.
Угу, угу, угу.
Я поняв, я думаю, якась там спорна, спорна людина.
Угу. А воно так
Ні, це просто чого він звернувся до суду, того що право постійного користування зараз ми ж не передаємо людям, бо вони не мають.
Я почув. Я почув, я почув. Я почув.
Да. А він звернувся до суду. А суд, там він обґрунтовує, є рішення і Європейського суду, і там
Угу.
Ну, понятно.
всякого разу. Да, він там обґрунтовує.
Ні, саме головне, щоб не спорний, типу, бо.
Да, да, да.
Голосуємо.
Угу.
Надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації.
Надаємо.
Далі про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва, обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
Угу. Угу.
Значить, в села Голинчинці релігійна громада святого великомученика Дмитрія Солунського, село Голинчинці, Вінницько-Тульчинської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України.
Угу. Угу. Я дуже якось не знаю, мене на пошту звернеться, то теж звернутися подивитися і все.
Виготовили вони технічну документацію. У них там вийшло двадцять соток, трошки більше, і вони хочуть цю земельну ділянку внести до реєстру, ну, зареєструвати.
Затвердити.
Да.
Угу.
Голосуємо.
Голосуємо.
Право власності на будівлю є в них, будівля, будівля церква, площа, релігійна громада. Ось.
О, я
Так,
Так,
там скажу щось там
Ну.
голосуємо.
трошки.
затверджуємо. Друге, за...
Гріх на душу брати.
е, про затвердження проекту із землеустрою щодо щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
Та ми ж дава- надавали там.
Значить, розробив дитячий садочок в селі Деребчин,
Угу.
технічну документацію. Вони її мають внести сорок одна сотка. Вони мають внести її теж до реєстру речових прав.
Угу. Ну, я, я, я поговорю тут, може, спитаюся, якщо. Угу.
Постійне користування. А, не написали постійне користування.
Угу. Хорошо.
Це земельна ділянка під дитячим садочком.
До свидания, я тебе сказала.
Голосуємо.
Наберу.
Так. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Це земельні ділянки, ділянки Окунь Олена Петрівна Радецька, Альона Володимирівна Хось, Бай, Людмила Михайлівна, Івасько Віталій Васильович, Здещук Микола Володимирович, Гуменюк Ігор Іванович, Кри... Кривій Галина, Крива Галина Іванівна, Зграбчук Людмила Петрівна, Кубряк Тетяна Васильівна. Це земельні ділянки біля під будинками.
Будинками.
По двадцять п'ять сотих, це всі для будівництва. Тут в цих всіх людей є право власності на будівлю. Технічки там, якщо хочете, можете ознайомитися.
Голосуємо.
Е, Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства Коновальчук Любов Максимівна. Коновальчук Любов Максимівна так само ем, в неї в, зараз скажу в кого, чоловіка її Коновальчук Сері- Семена Іларіоновича було, е, був державний акт на право постійного користування. Значить, вона звернулася до суду, і суд також визнав за Коновальчук Любов Василівну в порядку спадкування право постійного користування. Тобто вона набула теж право постійного користування. Не право власності, а право постійного користування тільки за рішенням суду. Вона розробила цю технічну вже документацію. Е, Справа в тому, що ми там давали дозвіл на розроблення, а раніше, а вона робила раніше. А з- раніше землевпорядна організація, їй було достатньо тільки самого рішення суду. Вони за рішенням суду вже мали право на розробку. Зараз в них якось там система не пускає, тільки що через наше рішення сесії. Того тут вийшло так, що вони розробили без нашого дозволу. Ну, тут є рішення суду. Визнати за Коновальчук Любов Максимівну право постійного користування. Вони розробили, є кадастровий номер. Ми просто затверджуємо, ми, на- вона написала заяву на затвердження технічної документації.
Суд не Печерський.
тридцять п'ять сотих. тридцять п'ять сотих за межами села Покутина.
Голосуємо.
Е, Значить, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що знаходиться в оренді ПРАТ В Ф Україна. Значить, за межами села Аристівка є м, е, м, вишка, да, ПРАТ В Ф Україна.
Є.
Там у нас був колись укладений договір між Деревчином і е, вишкою цею. Щось не тут той договір. В тому договорі була написана ціна, ціна вже там ще той договір з дві тисячі сьомого року. Ем, тут треба було платити триста дев'яносто п'ять гривень в рік. Е, да.
Ого. Добра сума для вишки.
Да, ну там одна сотка, м, ну почти дві, дві сотки, тут можна сказати, дві сотки. Ну воно нараховувалося, це було в дві тисячі сьомому року триста дев'яносто п'ять гривень. Ну якщо б цей договір подавали в податкову, податкова кожного разу вона сама індексувала.
А
Індексація.
Да, да, індексація проходила.
індексація проходила.
Це не означає, що вони в тому році платили триста дев'яносто п'ять. Вони платили, ой, Десь ми вибирали, скільки ми платили. Ну, так чи інакше, вони зараз розробили нормативну грошову оцінку, вже нову, і ця земельна ділянка коштує двадцять одну тисячу триста дев'яносто гривень. Якщо взяти дванадцять відсотків, то вони будуть платити в рік дві тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Але вони розробили саму технічну документацію на- саме тільки на цю земельну ділянку, тому нам треба її затвердити. Потім вони мають намір, вони хочуть це майно передати, якісь перереєструвати, там в них міняється правонаступник, я не знаю. Там. Ну це так вони планують, я не знаю, це коли це буде, вони збираються його передавати комусь там, і вже буде нова нормативна грошова оцінка, щоб ми за новою укладали договір. Якщо вони не будуть передавати, ми просто внесемо сюди зміни і напишемо, що, ну, що
Угу.
Голос- Голосуємо.
ціна міняється. Да. Так, до нас знову звернулася Дудник Надія Миколаївна з заявою про визнати об'єкт нежитлової нерухомості, що належить Дудник Надії Миколаївні, аварійним, зруйнованим і зруйнованому стані. Це питання вже виносилося двічі на сесію. Е, Депутати проголосували, але по якихось там причинах, я ну, не знаю, не набралось там голосів. Там хто за, проти, не набралося голосів визнати його аварійним. Вона знову до нас звернулася, написала заяву, що звільнити хоче від сплати податку на нерухоме майно, будівлю за адресою село Калитинка, вулиця Лесі Українки, будинок сорок два, за дві тисячі двадцять третій рік, в зв'язку з тим, що будівля знаходиться в аварійному стані. Проект у нас про, визнач... про визначення стану, ну, визна... у нас проект про визнач... визнати об'єкт нежитлової нерухомості в аварійному стані. Я не знаю, який ви скажете. Ми просто на тому, на, на тій комісії були прийняли цей самий проект, я цей самий проект
Ну там, там просто хтось утримався, хтось не захотів голосувати.
Моя,
Я, а я, а я бачив, там, там же, там же, коротше, вони ще тільки зараз виб'ють один стовпчик і воно впало.
моя думка, якщо ми тут не проголосуємо, то воно не винесе на сесію.
Все.
Ну, виносимо на сесію, а сесія знає, як, як, як вирішить.
Ми голосуємо, виносимо на сесію. Виносимо на сесію.
виносити на сесію. То виносити проект який на сесію?
Виносимо на сесію.
Про визначення стану об'єкту аварійним?
Да, да.
Аварійним, так, так.
Тобто, що аварійним виносити?
Так, да.
Угу.
Ну ж там аварійне, так? Да?
Да.
Все.
Голосуємо.
Проголосували.
Земельну комісію оголошую закриту.